Українська народна казка про лисичку або Лисичка та глечик. Були собі дід та баба. Одного сонячного ранку пішли вони у поле жита жать, а на обід взяли з собою глечичок свіжого молочка. Прийшли вони на поле, баба й каже до діда: де б оце глечичок з молочком поставити, щоб не нагрівся? А дід відповідає: постав, стара, онде, в тому кущику. Баба послухала діда, обережно поставила глечик у затінку під кущем, і вони взялися до роботи. Жнуть та й жнуть, аж сонечко вгору підбилося. Аж тут біжить полем лисичка. Почула вона смачний запах молочка, підкралася до куща, знайшла глечик і, недовго думаючи, засунула в нього свою голівку. Молочко було таке смачне, що лисичка випила його все до краплинки. Та от біда, голівка з глечика назад не виймається. Ходить лисичка полем, а глечик на голові теліпається. Ходить лисичка, головою крутить, та й до глечика. Ну, глечичку, пожартував та й годі, випусти мою голівоньку. А глечик не відпускає. Ах ти ж упертий глечику, розсердилась лисичка. Якщо не відпустиш, то я тебе втоплю. І щодуху побігла лисичка до річки. Нічого перед собою не бачить, біжить навмання, аби швидше до води дістатися. Подожди ж, проклятий глечик, не отстаєш? Ну так я тебе утоплю. Побігла лисичка до річки, глечика топить. Вбігла вона в річку, всунула голову в воду, повен глечик і набрався води. Так глечик за собою воду і лисицю потягнув. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.